Сьогодні важко уявити життя без електронних гаджетів. Сучасні діти знайомляться з ними майже з народження, адже цифрові пристрої, комп'ютери, планшети, смартфони, електронні книги стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Вони полегшують виконання завдань, допомагають заощаджувати час і часто стають зручним способом для батьків зайняти дітей, аби мати можливість вирішити побутові справи. Однак надмірне використання гаджетів може мати негативний вплив, особливо на психічне здоров'я дітей. Важливо знайти баланс між корисним і шкідливим впливом технологій, адже ця межа досить тонка. Особливе занепокоєння викликає надмірне захоплення гаджетами серед підлітків. Здається, що деякі з них проводять онлайн майже весь день, і це може стати причиною психологічного виснаження та інших проблем. Побоювання щодо такого впливу цілком обґрунтовані, тож важливо контролювати цифрове середовище дитини та навчати її відповідальному користуванню технологіями. За статистикою, кожна третя дитина вчиться користуватись мобільним телефоном або планшетом, перш ніж починає говорити. 29% дітей починають користуватися гаджетами ще в ранньому віці. 70% повністю освоюють їх до молодшого шкільного віку. Розвиток когнітивних здібностей. Основні програми та інтерактивні ігри допомагають розвивати пам'ять, увагу, логічне мислення. Доступ до інформації. Діти мають можливість дізнаватись про світ через освітні відео, онлайн-курси та енциклопедії. Соціальна взаємодія. Соціальні мережі та чати допомагають підтримувати зв'язок із друзями та знайомитися з однолітками, навіть якщо немає можливості спілкуватися офлайн. Творчість. Завдяки технологіям діти можуть створювати малюнки, музику, відео та інші творчі проєкти. Залежність. Надмірне використання гаджетів може призвести до формування залежності, яка заважає виконувати обов'язки та спілкуватися наживо. Проблеми зі сном. Синє світло екранів гальмує вироблення мелатоніну, що може порушувати режим сну, зниження фізичної активності. Час, проведений за гаджетами, замінює активні ігри, що призводить до гіподинамії. Емоційна ізоляція. Надмірне захоплення віртуальним світом може зменшити здатність дитини до емпатії та живого спілкування. Перевантаження інформації. Потік даних може викликати тривожність, роздратованість і зниження концентрації. У школярів, які активно користуються соціальними мережами, збільшується ризик виникнення депресії на 27%.
Вказувати на залежність дітей від телефону можуть наступні ознаки. Уникання взаємодії з людьми. Наприклад, під час спілкування з іншими дитина весь час відволікається на екран. Агресивність без явних причин, скарги на відчуття перевантаження звичними справами, ігнорування домашніх обов'язків через відчуття втоми. Погіршення успіхів у навчанні, неуважність та відсутність концентрації на завданнях, неможливість припинити користування інтернетом або зменшити час, проведений онлайн. Постійні прохання зайти в мережу, скарги на погане фізичне самопочуття, головний біль, біль у шлунку, погіршення зору, втома очей, відсутність реакції на присутність інших людей, прояви агресії та істерики при відсутності інтернету протягом довгого часу. Перш ніж у дитини з'явиться залежність від гаджетів, батьки можуть вжити таких заходів. Обмеження часу, який діти проводять за своїми телефонами та іншими гаджетами, встановивши ліміт часу для додатків. Подумайте про встановлення чітких часових обмежень, щоб не було дискусій про те, коли зупинитися. У цьому допоможе налаштування блокування від дітей. Контролюйте вміст пошуку дітей на телефоні за допомогою програми моніторингу. Збільште час фізичної активності на свіжому повітрі. В середньому дітям рекомендується проводити на свіжому повітрі 3 години. Давайте дітям 5-хвилинні перерви для очей кожні 30-40 хвилин використання пристроїв. Слідкуйте за тим, щоб ваша дитина достатньо спала вночі. Зменшіть використання пристрою за годину до сну, встановіть контроль часу. Заохочуйте спілкування віч-на-віч, що допомагає дітям розвивати свої соціальні навички та вміння спілкуватися. Проведіть плідну словесну бесіду з дитиною про негативні сторони надмірного використання смартфонів. Активуйте функцію дитячого контролю, яка захищає дитину від забороненого контенту. Дитині з несформованою нервовою системою та емоційно нестабільною в ранньому віці слід менше часу проводити з гаджетом. Захистіть дитину від неконтрольованої взаємодії з гаджетом за допомогою програми «Батьківський контроль». Фахівці наголошують про необхідність здорового підходу. Малюкам від 1 до 2 років рекомендується проводити лише декілька хвилин на день перед екраном. У цьому віці важливіше спілкування та фізична активність. Для дошкільнят 3-4 роки допустимий ліміт в 1 годину, але важливо звернути увагу на якість контенту. Після перегляду мультфільмів запропонуйте дітям зайнятися творчістю, наприклад, малювати улюблених персонажів.
Дітям від 5 до 10 років рекомендується проводити за екраном не більше 1,5 години на день. Цей вік найкращий для знайомства з цифровими технологіями у навчальних цілях. Для підлітків від 11 до 13 років норма телефона в день має бути на рівні 2 годин. Проте діти повинні вчитись самостійно регулювати час та знаходити баланс між онлайн і офлайн активностями.